Христос воскрес! Обіцявши дітям небо, Марія перейшла у своїх словах до найголовнішої цілі, для якої вона з'явилася перед ними. Чи хочете ви пожертвуватися Богові? Так звернулася Марія до дітей. Щоб зносити всі терпіння, які Він вам зішле як за досить учинення за гріхи, якими Його ображають, і заради навернення грішників. Так хочемо, запалом відповіла Луція за всіх. Тоді ви будете мусити багато страждати, але Божа ласка буде вашою силою. І Марія, здається, подає нам тут один з середників нашого спасіння і спасіння інших душ. Слід зауважити при цьому, подібно як в Люрді Марія обіцяла святій Бернадеті: «Обіцяю, що зроблю тебе щасливою». Далі додаючи, не на цьому світі, а в майбутньому. І подібно тут, після обітниці неба, щастя, нагороди, Марія переходить і запитується їх, чи вони згідні перетерпіти, скласти ту жертву терпінь. Знаємо, це царська дорога Христа терпіння, яка провадить до великої святості. Вже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, рік перед об'явленням Матері Божої, коли з'являвся ангел дітям, він теж їх вже вчив неустанно жертвувати Богу свій терпіння, говорячи: передусім приймайте і зносіть з підданням терпіння, які зішле вам Бог. І тепер Марія питається, чи бажаєте пожертвуватися Богові? І Луція дійсно з запалом, можливо, не до кінця розуміючи, але той запал був спрямований з чистої душі і бажання сподобатися Богу і Марії. Це було з її серця переповнено любов'ю до Ісуса і Марії. Тому для нас слід зауважити, що Найсвятіша Мати підкреслює цими словами велику вартість жертв, хрестів і терпінь, перенесених для слави Божої і спасіння душ. І насувається думка, що, вказавши дітям на останні речі, Марія могла б порадити їм, що переказали ті відомості далі, що попросили священника про відправлення служби Божої, організувати якусь прощу, молитву чи інші якісь апостольські діла. Але сталося й однак інакше. Першим середником, якого Марія вимагає, є навіть не молитва, а терпіння в намірі винагородження і навернення. Велике значення має той факт, що для того, щоб це терпіння могло видати надприродні плоди, воно мусить бути добровільним і мусить виходити з любові до Бога і ближнього. Це є оцей акт, чи такий досконалий перед Богом в, у виконанні тої найбільшої заповіді любові до Бога і ближнього. Чим охочіше я приймаю терпіння, тим більше вони стають актами любові, тим більше приносять плодів. Чим ми з такою ревністю і з більшою любов'ю стараємося їх, ті акти перенести терпіння, вони тим більше стають заслуговуючими перед Богом. Навіть менше терпіння, перенесене з більшою любов'ю, воно буде вартувати, ніж хтось терпить велике терпіння, хвороби, біди, нещастя, що інше, але маючи менше любові в своєму серці, чи, можливо, не так терпеливо переносячи їх. І тому ми бачимо в тому і словах Матері Божої, і яка вчить дітей, малих дітей, сім років мала Якинта, дев'ять Францишко і десять Луція. Це малі діти. І вони в своєму житті після докажуть надзвичайну вірність і ревність складання жертв добровільних з любові до Ісуса і Марії, що вони освятять свої душі завдяки їм. Терпіння – це золота монета, якою купляються людські душі. Це є наука всіх святих. В сьогоднішній день хто бажає, навіть з тих практикуючих католиків, в які ходять до церкви, якусь, якусь більше, якесь терпіннячко перенести. Це мізер, це навіть менш ніж один відсоток. Люди забули про таку жертву терпінь для Господа Бога, жертву винагородження. Тільки в теперішній час що можу зробити зовнішнього, щоб мені віддячитися?
Але це є віра, яка приносить якраз плоди через перенесення терпінь. Один яскравий приклад був в житті митрополита Андрея Шептицького, який він сам оповідає. Перед Другою світовою війною він відправив до Америки, там, де були наші переселенці, мігранти, які виїхали. І там була місія, і вислав туди священників. І ось через певний період часу, пару років, вони повернулися. І були надзвичайно великі плоди тих місій. Багато людей наверталося. І він, митрополит, так старався віддячитися тим місіонарям, якось старався видки винагородити їм такою своєрідними відзнаками. І після вночі митрополиту сниться сон. Сон, в якому він бачить одну молоду особу, в сестру монахиню, в... і чує слова: «Ти всіх винагородив, але не тих, які найбільше спричинилися до тих місій». Ось вона найбільше приклалася до навернення. Він, митрополит, об'їжджає всі монастирі. Він просить, щоб переглянути всіх кандидатів, всіх сестер, щоб впізнати в них, тому обличчю, ту, яку Бог показав йому в сні. І ось він не може знаходити, заїжджає вже в останній. І, і е, після зустрічі з сестрами питається настоятельки, чи це вже всі? А сестра, мати настоятелька, каже, та так, хіба є ще там кандидатка, яка там виконує чорну роботу, є в хліві, на городі займається е, упорядкуванням. Приведіть її сюди. І її приводять ту кандидатку, яка там ще тільки готувалася до обітів.
в замазаному одязі. І бачить митрополит, що саме це обличчя, саме ту особу Христос йому в сні показав. І він питається, а що ж ти робила, що ти, можливо, жертвувала за якісь місії, звідки ти знала? І вона розповідає, так, я почула, що їдуть священники на місії і просять про молитву, про жертву. І я з любові, з Бога, з любові за навернення грішників, я жертвувала свою роботу в хліві, в те, що я виконувала, а вона була дійсно тяжка, в, в поті чола, виснажлива фізично. І вона це жертвувала. І тоді Шептицький митрополит навіть всім сказав, що завдяки її такій самовідданій жертві Бог показав йому, скільки приємна жертва терпінь, добровільна з любові за навернення грішників. Тому вона навіть більше вартує, ніж наша молитва. Вчимося від Матері Божої приносити таку золоту монету, якою купляють людські душі, здобувають велику заслугу і виробляють святість своїй душі, а ця монета – терпінь.